Сама стильна та надійна автівка, та ще й пошара ціннику. 2013 року з надійним атмосферним 2,5 бензиновим двигуном та ще й з вписаним газом. На автоматі, до речі, надійному гідротрансформаторі, та з перевіреним пробігом 192 тисячі. Passat B7 з'явився в продажу в твоєму авто. На гарнющих легкосплавах, майже новій гумі, протитуманках, виглядає суперово. І давайте подивимося, що всередині. Це у нас комплектація SE, отже, зустрічають всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, максимальне мультикермо, круїз-контроль, надійний автомат, підігріви сидінь та штатне медіа з навігацією та блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. B7 за 9500 на твоєму авто.